Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми завітали в Sword Simulator. Сьогодні ми будемо самі майструвати собі зброю. Ну, якщо це так можна назвати. Тут є ось до якась кузня, і тут можна прокачуватись прям нормально. У кожної палки буде більше і більше демеджа. І щоб її зробити, треба трішечки пофармити. Якщо я отако тикаю, я, якщо чесно, не знаю, що відбувається, коли я це роблю, але походу когось можна бити. У мене є стрілочка, яка каже мені: "Сані, тобі треба йти в воду". <laughs> А, я поняв, мені треба мішені просто валити, диви. Тупо розносю. Бемк, один kill є, коїни заробив, непогано. Ну, мішені це easy, я би ворогів хотів би якихось валити. От вороги, да, вороги я розумію. А якісь мішені це тупо єрунда. Так, зато я нафармив уже трішечки грошей і можна спробувати піти зробити собі якусь нормальну штуку. Ось за 80 золота можна зробити собі палку, але вже з якимись, типа, гілками кактусовими, я не знаю. Але демеджа в неї в два рази більше, тому давай її скрафтимо. Далі у нас наступний іде меч уже дерев'яний, який коштує 300 коїнів. Ух, йо, диви, з рози, 350 демеджа, та ти що? Але скільки він коштує? 99 робоксів. Ладно, але оця палка 4 демеджа, наступна 300 коїнів надо. Ну, це не проблема. Зато диви, як я тепер їх бистро валю. Я би навіть уже пішов в наступну локацію якусь. Наскільки я розумію, тут є ось улюбленці, і де б їх взяти? Вони, скоріш за все, будуть мені нормально так додавати бонуса. 150 коїнів коштує улюбленець. Давайте зараз до нього нафармимо. Я би оце з легкістю був би не проти його отримати. Так, коїни пішли. А що в мене є по бонусам? Я щось можу взяти? 375 коїнів можу отримати. Сюди. Щас ми прокачаємося, братва. Ми щас станемо легендарними тут. Ще якась ось штука. Ще коїнів 20 дало, непогано. Давай відкриємо щас улюбленця. Можна, будь ласка? Диви, не хоче відкриватись. О, 150 коїнів. Я витрачаю і відкриваю яєчко. Сюди. Бем, кіт. Ну, кіт, звісно, повне гамно. Але що ж поробиш, що ж поробиш? У мене щас іде квест: стань сильнішим, зроби крутіший меч. Ну, дерев'яний меч 300 коїнів, я розумію, 14,7 демеджа у нього. А, у палки вже стало 8,4, до речі, тому що улюбленець дає там x2 десь, x2 з копійками. І це є дуже класно. Так, наступний меч буде коштувати 2,5 тисячі з грибів. Ладно, окей, давай зараз відкриємо ще два улюбленця. Ми зможемо відкрити. У нас є трішечки якийсь невеличкий бюджет, але все рівно трішечки й можемо прокачуватись. Так, я в принципі можу ще одну відкрити. Так, don't forget use auto slay 5 goblins. Ага, можна ще гоблінів якихось валити. Зараз ми розберемося з цим всім. Я просто хочу відкривати купу улюбленців. Мені, правда, падають самі погані, да? Це самі галімі, да? Да, це самий поганий тупо кіт. Ладно, що по улюбленцям вони всі три активовані. Який у мене damage? На мечі 30, прикинь. Ось о тобі й гобліни. Диви. Диви, як я їх розносю просто на easy. Сюди. А, це розказували, що можна на авто просто нажати і мочити гоблінів. Так, ще три штуки лишилось замочити. Давай сюди. А, з них ще й гриби падають, до речі. Тут ще можна не тільки гроші заробляти, тут ще можна, виходить, їх і тратити. Ну, про це понятно. Тут можна Отримувати предмети, за допомогою яких я можу прокачуватись далі і отримувати більші штуки. Так, а тепер у мене завдання заробити 1100 коїнів на гоблінах. Ну, це не є великою проблемою. Я, в принципі, швидесенько їх можу щас розвочити. Так, гриба головне підібрати. Давай, погнали, цього теж мочимо. Тупо валимо. Завалили. Підібрали все, валим ще одного. Так, а це я? Epic Sword? А, продаж якогось Epic Sword. Якщо ти його держиш в руках, в тебе 90% швидкості приростає. Оце непогано. Так, авто можна виключити. В принципі, я можу зараз замочити ще одного гобліна. Диви, які в чувака улюбленці просто потужні. Обалдеть. Так, цю штуку купувати не хочу. Я хочу відкрити нового меча. Грибного. 86 демеджа. Let's go. І це тільки перший світ, а їх тут є 5. Ти розумієш, наскільки все потужно далі? Обалдеть, скільки грошей треба. 860 демеджа, а в цього було 1500 всього на все. А, чим більше ти прокачуєшся, тим більше в нього буде демеджа. Я поняв. Це третій меч. У мене є, почекай, у мене є 3 меча із 73. Ти розумієш? Просто. Непоганий меч. У мене 86 демеджа, да? То я взагалі потужний тип. Погнали далі всіх мочити. Гобліни, це вже easy. Сюди. Давай покрутимо рулетку, подивимося, що там взагалі є. Що тут по квестам? Можна улюбленця отримати, якщо все це зробити. Окей. Один спін. Все, давай. Давай Broken Pet. Оце буде тема, да? Ух ти що? Ух ти шо? Ух ти шо? Ти бачив, який улюбленець випав? У нього X12, а в цього X1,1, ти шариш? Обалдеть, який в мене damage. 304! Йо, це пощастило. Так, дивись, ось у нас є гриби, і у нас є бос гриб. В принципі, звичайних грибів я виносю, ну, доволі таки швидко. В цілому, нічого собі з них грошей падає. Значить, щас почекай. Я знаю, що треба зробити. Я щас тут виносю все, отримую бабла. Так, диви, в мене ще й бонус нараховується. Сюди. Диви, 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 диви. Ще більше грошей щас буде давати. І цього виносю. Супер. Так, у мене є 14 тисяч, я прокачую собі меч, беру крутіший. І це останній меч в цій локації. Ух ти йо, який в мене damage? 3000. Ти гониш? Та я щас тебе просто розмочу. Пішов ти геть. Поняв? Смердюк. Диви, та ти що? І ще й бокс якийсь дали. Все, наступний світ відкритий, проте його треба купити. А що це за бокс? Що це? А, і ще пета дали. Давай цього приберемо. Так, ні, почекай. Тут вони просто одягаються якось незрозуміло. Ось так. О, привіт. Здорово, здорово. Ви, до речі, теж можете до мене заходити в будь-які режими. Вам просто потрібно бути підписаним на мій Roblox аккаунт. І все. Посилання на нього є в описі. І ще, до речі, народ, закину вам дуже цікаву інформацію. Зовсім скоро буде розіграш в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. А я поки що відкриваю наступний світ. Let's go! Ну і на канал теж треба підписуватись. Ну і лайки ставити. Так, World номер 2 відкритий. Квеста я завершив, бейджика отримав. Фух, отут, походу, щас буде супер складно. Так, ось до наші пушки. Що ми маємо в світі 2? Ох ти йо, 45 тисяч, 6 тисяч демеджа. 700 штук! 700 штук демеджа, ти прикинь! 700 тисяч. Ладно, 700 тисяч не скоро я зможу отримати, тому поки що буду валити цих чуваків. Тут є якась ще штука run.
Ага, це X2 Speed, я поняв. Ось рюкзак наший. А потім магазин. Ну, магазин я розумію. Трейди є. Ага, і скейти. Можна отримати скейта, якщо побити боса другого левела. Він, правда, не супер класний, але, можливо, з ним буде краще. Так, кристали мені випадають. Лишилось просто щас назбирати трошки грошей. Я не знаю, скільки мені там потрібно, але мені вже вистачає, я крафчу. Так, перший меч у мене є. У нього 14 тисяч демеджа було, да? Ні, в нього 6, 14 це в наступного, 100 тисяч він коштує. Жесть. Ні, ти знаєш, насправді дуже легко це все робиться. Дуже легко робиться прокачка. Мені здається, що сьогодні ми прям пройдемо супер далеко. Ну, я чомусь так думаю. Ах ти що, я ще й пригати можу жорстко. Диви, так. Міміки, міміки, йдіть сюди. Я щас вас тупо розмочу. Я щас одного міміка стільки грошей зароблю, що я собі куплю меча нового. Майже 24 тисячі коштує. До речі, можна і петів тут прокачувати ось до в пет машині. Окей. Цього ми кента замочили. Що б я хотів подивитися? По-перше, я б хотів би подивитися, чи можна купити якихось петів. 25 тисяч коштує пета відкрити. Ну, давай спробуємо. Бемц. Я вірю в те, що випаде хороший. Spider, uncommon. Ну, хоча б так, хоча б так. Це вже все рівно краще, чим оцей котик. У спайдера 2.1х, це непогано. Спайдера можна отримувати. Оцих кентів можна продати. Навіщо вони мені? Вони просто, ну, супер галімі. Вони будуть займати багато місця. А ми тим часом з моїм новим петом можемо шурувати далі бити чуваків. Я хочу 4 мільйона коштує відкрити ту штуку. Ви на приколі? Так, 87 тисяч. Давай ще з цього чувака завалимо. У нього мільйон. Ох йо, ні, його суперсклон. Давай авто включимо. Зато диви, я його довго б'ю, і в мене бонуси з'являються, поняв? І я потім більше демеджа наносю разом з цим бонусом. Прикинь, братва, ми тупо вдвоєм, ось ще третій, б'ємо одного чувака. Ха-ха-ха. Щоб грошей ще заробити. Так, у мене ще, до речі, якісь бонуси ось дає. Давай відкриємо. Так, 8 тисяч коїнів, непогано. І ще один. І ще 12 тисяч коїнів, супер. Я можу зараз собі меча купити, да? А, не можу, мені не хватає просто цього. Не хватає одної штуки. До речі, 300 тисяч у мене на балансі. Мені треба міміка завалити, щоб оцей кристал отримати. Бем, замочили. І можна прокачувати собі меча. 15 тисяч демеджа, крафт. Далі 50 штук демеджа в чувака. Ти прикинь, а у мене грошей на нього вже вистачає. Диви, він просто сидить, б'є боса. Хо-хо-хо! І я тож, ну по 15 тисяч ми йому будемо довго зносити. Погнали, краще зараз назбираємо кристалів. І за допомогою кристали, коли будуть, я зможу собі вже купувати нові мечі. Тому що гроші у мене є, а от кристалів у мене нема. То я вже все, я поняв, як тут прокачуватись. Я вже все, я легенда цього режиму. Братва, я все знаю, як робити. Let's go. Я все розумію. Погнали, тупо винесем чувака сюди. Так, що в мене тут там? 12 із 30 в мене є. Щас буде більше. Ще плюс 4 сюди. Так, з цього не випали. Давай цього замочимо. Найсік, погнали далі. Let's go. Вистачає? Ні, 27 із 30, ще трішечки не вистачає. Так, хтось зі мною хотів трейдитися, але я відмінив случайно. Не надо, не надо, не надо. Я хочу трейди виключити. Все, братва, я все нафармив і я можу відкривати новий меч на 50 тисяч демеджа, ти прикинь. Просто наскільки я щас буду лютий, чувак. Диви, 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 як я виносю. Я цього гвардіана щас супер швидко мочу. У мене такий мечуган. Я щас боса заб'ю і пройду на нову локацію. Але 4 мільйона, десь яке взяти. Правда, у боса не повне хп, тому у мене є всі шанси, зараз будемо пробувати його мочити. Давай, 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 давай. Бува даже по 200 тисяч наносю демеджа, а так то по 50. Ні, ну ти знаєш, не супер, щоб так сказати, Бистро я його мочу. Я би навіть сказав, що я дуже повільно його мочу. У мене є наступна ідея. Можливо, мені треба потужніший меч. 360 тисяч, ну грошей хватає, не хватає кристалів. А за цих чуваків, а з них кристали падають, то давай їх і мочити. Давай, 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 давай. Замочили, плюс, хоп, кристали 9 сразу. Нормально. Диви, як я бистро гроші фармлю, мені просто боса замочити надо. Так, кенти, насправді стає трішечки складніше, тому що ці кристали не завжди випадають, їх треба багато, але я вже майже все нафармив. В принципі, не супер складно. Не супер складно, зато у мене зараз буде новий меч на 80 тисяч демеджа. А далі оцей на 250 штук, і якраз його, уже за допомогою нього можна валити боса, я думаю. Бо цей ще, ну такий, ще слабоватий. Типа там було 50, тут 80, в принципі, тут більше, але не на супер багато. Тому треба ще назбирати кілька кристалів. Мені іноді падає багато кристалів, а іноді взагалі не падає. Так що тут, ну, як пощастить, розумієш, да? Так, ну, поки мочу, чуваків, поки мочу. Ну, мені ще сильно пощастило з петом. Якби мені не випав пет, було б взагалі супер обідно. І я купую дуже класний меч. БМ 250 тисяч демеджа. Ну, якщо сильно пофармити, то можна купити останній. У нього 700 тисяч демеджа. Але я поки буду фармити ці 100 кристалів, то я вже цього і боса переможу, диви. Тупо по 250 штук сюди. Включаємо авто. Ти прикинь, як мочу. Ти прикинь, ще й бонус ось шурує. Диви. Диви, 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 диви. 320 штук. 350 тисяч зносю. Йоханий, диви, як я йому зносю. Я якусь штуку появилась у мене. 1 мільйон кріт даже бував лазе. Все! Мені дали скейта. Ні, ну зі скейтом я трішечки бистріший, но не набагато. Прям, ну взагалі на капельку. Прям супер на каплю швидший. Давай, купуй, братуха. Телепорт. Я готовий валити. Так, тут у нас піратська якась атмосфера. Що в нас по пушкам? Це третій світ. О, оце мені подобається. 1 300 000 демеджа. Супер. Що ми маємо тут? Улюбленці за робукси. 800 тисяч один улюбленець. Давай відкриємо. 800 штук, то не так багато для нас зараз. Сказали б мені це раніше, що 800 штук це копійки, я би не повірив, але в натурі. Так, мені випав пет. І пет випав на 3.1х. А ще в мене є і на 2,7х. Тоді ми оцей прибираємо, оцей прибираємо, оцей ставимо і оцей ставимо. Все, ми стали трішечки прокаченіші. І ось оці черепки, походу, їх бить надо, да? А, в натурі, диви, їх надо мочить крепко. Диви. Бемк, мінус. І плюс голова випала. Непогано. А що це, кстати, за штука синя? Reforge. Що за Reforge? Може, тут броню можна ставити якусь, я не знаю. Ну, давай подивимося. Ух ти ю. А, можна прокачувати. Непогано. Але навіщо? Якщо ти постійно міняєш собі меча, в тебе постійно меч завжди потужніший, чим до цього був. Тому я навіть не знаю. Так, скільки в мене? 9 із 10. Давай зараз цього ще замочимо. Бемц. Все, голови випали, і я готовий купувати цього меча. 1,5 мільйона демеджа. Сюди. Далі 2,6 буде. 2,2 точніше. Обалдеть, меч буде потужний. Давай ось цього кента ще замочимо. Кракена, тупо на easy, диви, як мочу. Сюди. З нього, правда, нічого не випало. Голови жалко, що не падають, тому що на наступну на 25 голів. Тут в основному діло взагалі не в грошах. Тут діло чисто в оцих ресурсах. Чим більше в тебе ресурсів, тим ти крутіший.
Опа, сюди. Ще 7 голів випало, прикинь, з одного. От мені тупо надо чисто голови і все. Куда ти падаєш? Ще 4 випало, непогано. А що це за штука, до речі? Якийсь стадіон чи що там написано, я не бачу. Upgrade Station. О! Ух ти що? Ти бачиш, скільки то коштує? 21 мільйон. Диви, який в нього меч, до речі. Диви, він тупо виносить чуваків. А я, до речі, можу меча нового купити. Крафт. Оце хороше. Golden уже далі взагалі класний, 6 мільйонів демеджа. Погнали наступних чуваків валити, але поки що щас по дорозі цього замочу. Надо назбирати 21 мільйон, щоб я кріт прокачав. Давай сюди. 2,9 мільйона, 9,7 крит. 850 мільйонів, щоб перейти в наступну локацію. Це шок. Тупо замочив краба. Краб, давай краба! Хе-хе-хе, диви, який дух, кстати. Акула, яка літає. Снігова. Жесть. Ні, ну я крабів нормально мочу. Ну, правда, довго трохи, але нормально. Грошей з них падає прям тонна. А скільки коштує наступний меч? 30 мільйонів. У мене вже є 42. Поки я нафармлю голови, то в мене буде вже 52. І я зможу 20 там з копійками потратити на прокачку. На прокачку крит удара. І бути взагалі дуже потужним. Тупо виносю краба. Краб. Ти лобстер тупо, тобі хана, брат. Давай, а я погнав ще й твого кента валити. Диви, мене вже 72 мільйона, а голов ще досі нема. Тупо голови не падають взагалі. Так мені з одного краба тут 17 мільйонів падає, чи 30, ви що, на приколі? Опа, можна прокачати меча. 30 мільйонів, 6,5 демеджа мільйонів. Та ти що, погнали кріт, щас прокачаємо собі. Тільки зараз перевіримо цього меча на крабові. Та ти що, диви, як цей краб розсипається. В нього 125 мільйонів хп, а йому просто хана. Так, щас кріт удар прокачаємо. Оцей чувак їх просто з одного удару вбиває, диви. Просто підходить, з одного удару вбиває. Я ще з одного не можу завалити. Але він непогано їх виносив. Я можу за ним бігати, поняв? І збирати просто бонуси, бонуси збирати. Він мені допомагає прокачуватись. Якщо голови будуть випадати, я буду голови підбирати просто з нього. Ха-ха. Але голови щось не випадають, бо до цього випадали. Ладно, Upgrade Station. Critical Chance 1. Це я 1% купив чи що? Скільки я купив, можна сказати мені? Скільки я відсотків купив? Непонятно, скільки я відсотків купив. Але ладно, скільки мене голів? 21, треба 75, але тоді 9 мільйонів демеджа, ти прикинь. 9 мільйонів демеджа то непогано. Диви, тупо крабів розносю, аби ще голови з них падали. Да, тут насправді прокачуватись дуже легко. Я думаю, що один режим можна пройти за години 3. Ну, поки що мені так здається, що це саме так. Але от з кожним разом все ж таки трішки складніше і складніше. Не сильно, але прям капелька є така. Але якщо ти буде щастити і голови будуть випадати, то супер. У мене все вже є 53 із 75. Ось ще 4 випало, 9 ще випало. Прикинь, 9 голів з цього чувака. Непогано, типа. Мені ще дві голови просто надо. Дві голови, я нового меча купую. Бо грошей з них падає капець як багато. Хоча, щоб пройти далі, там прям ну супер багацько бабла надо. Я не знаю, де я взяти поки що. Так, можна купити нового меча. 9 мільйонів демеджа. В мого 6,5. Прикинь, 9 лямів. А в цього 188 лямів меча. Прикинь. А! Так тут не 5 островів, тут їх 9. Ні, все, я забираю свої слова назад, що можна за 3 години гру пройти, це точно годин 10 треба. Ну, по 9 мільйонів зносити це вже непогано. Давай подивимося, скільки в боса ХП, можливо, його можна побити якось. 2 мільярда. А ні, я бистро зносю. Я бистро зносю, да? Ну, якщо по полоски дивитись, то доволі бистро. У мене ще бонус ось прокачується, то я вже 12 мільйонів ось зносю. Доволі швидко. 14 мільйонів, знову 9. Ні, я непогано.
Кріт 36 мільйонів зносить, прикинь. Ні, ми ще його завалим. Але чи вистачить мені грошей далі пройти? До речі, кейс появився. 2 ляма коїнів. Ну, коротше, щось я з кейсами замудрив. Я не знаю, щось мало дається. 3 ляма коїнів, це дуже мало. У мене 230 лямів. Але зато, ти подиви, я щас замочу цього боса. Давай, критани. Саня, о, кританув. Ще давай разик. Все, перемогли. 100 мільйонів дало? 100 мільйонів дало, все на все. Що за прикол? Що з нього дуже мало дало мені всього. Мені з оцих чуваків падає по 14 мільйонів. Одну 100, 100. Так я ось тільки мочив. Коротше, поки що нам все рівно треба буде сидіти на цьому острові для того, щоб дофармити 800 мільйонів. По-другому просто ніяк. У мене тільки з половина є. Зато голов підфармлю трохи. Можу вже меча купити. 28 мільйонів, а у мене 9. Блін, 28 мільйонів. Давай купимо. 28 мільйонів, ти гониш? Оце damage, оце я розумію, правда. О, бос з'явився. Може, щас боса затикаємо? По 31 мільйон зносю. Я раніше стільки зносив з крітом. Давай спробуємо замочити. Диви, як він вмирає бистро. Оце цим мечем треба валити, бо меч ще той, що потужніший, нема сенсу його купувати взагалі. Ну, типа, який сенс купувати меч, в якого 47 мільйонів демеджа, якщо тобі з мечем за 28 нормально. Диви, я тупо його виніс і забрав бабла. 190 мільйонів. Погнали, все, братва. Переходимо в нову локацію. Який це буде світ, до речі? Це буде четвертий, да? Да, це буде четвертий світ. Обалдеть, погнали. Телепорт! Frozen Village. Ну, Willy Village. Ну тут село якесь. Так, 300 мільйонів відразу мене зустрічають пети. Не дешево. Що по зброї? Ексклюзивна коштує. А ця ексклюзивна була така сама, да? А, да, вони всі однаково коштують. Ексклюзивна 376 мільярдів. Ця на 300 мільйонів. 500 мільйонів грошей і 10 кристальних штук. Походу, оцих чуваків треба валити. І тут є upgrade station. А, я поняв прикола. Погнали на першу арену. Ух, ю, телепорт купити надо. Ладно, прийдеться бігти. Хоча ні, в мене грошей дуже мало на першу арену йти. Погнали. Грошей треба підзаробити. Надо підзаробити грошей, купити нового меча. Ми дуже багато пропустили. Нам треба прокачуватись. Так, зараз ми цього кента замочимо. У нього 750 мільйонів, це менше, ніж в боса минулого, зато з нього грошей, напевно, дасть дуже багато. Да, 145 мільйонів, так як з боса, а ХП менше. Але мені треба льодяні оці штуки. Дві випало. А, у мене вже 4 є, мені треба ще 6. Let's go. Нічого не випало. Мені треба просто багато грошей для того, щоб піти в минулі локації і там прокачатись. Бо на кожній локації є оцей upgrade station, поняли? І мені треба прокачуватись. Щоб я був швидший, щоб я міг там ще щось робити. Там багато різних прокачок, які треба використати. Давай, кристали, падайте. О, сюди два штуки. І можна купити меча, да? 300 мільйонів. Крафт. Оце я розумію. Оце я розумію. Все. Ні, щас. Гроші треба. Пішов геть. Бо там, скоріш за все, треба буде трошки бабла потратити. У мене вже є мільярд. Ну, в принципі, я думаю, мені цього вистачить, тому погнали на локації попроще. Бо ця локація дуже жорстка. Бонус trigger шанс. Да, я супер повільний, але можливо я можу. Ні, у мене все остальне закрито. О, я тепнувся на саму першу локацію. Супер. Так, де тепер Upgrade Station? Мене цікавить апгрейд. А, до речі, можна звідси ось тепнутись в будь-який світ, да? І їх звідси і відкрити можна. Окей. Так, де тут Upgrade Station? Це не воно? Ні, це купити Це купити доску собі, це мені не треба. Ось є якась золота штука, ну це. Ні, це group reward. Коди. А де тут апгрейд станція? Чи, можливо, її тут просто нема? Давай ось на другий світ зайдемо, там подивимося. Ось, тут з'явилася апгрейд станція вперше. Да, і тут можна все прокачувати. Так, ми прокачуємо швидкість, ми прокачуємо дистанцію збирання грошей. Супер. Так, ну я став швидший. Я б не сказав, що я став швидший прям набагато. Мене десь обманули, намахали. Так, тепер я іду знову до портала. Іду ось сюди на пляж. Блін, я тут тільки недавно був. Я так мало локацій пройшов. Так. О, і тут можна прокачувати далі. 4, 5, 4, 5. Critical chance. Супер, я став ще швидший. Але я не знаю, навіщо він оцю штуку прокачує. Можливо, він хоче. Можливо, ці черепи треба для того, щоб, ну, нормально так качатись. До речі, у мене дуже велика дистанція підбору грошей, диви. Ну, не супер вона й велика. Ладно. Я тебе обманув. Погнали далі. У мене відображається ця штука, я не знаю. Може, я можу якийсь із цих купити? А, оцей можу купити. Ну я не хочу його купувати. Так, що в нас тут? Тут зараз Саня почне мочити, тільки треба улюбленців купити. Відкриваємо. Так, медведь звичайний, поняв. Давай ще один. Що тут у нас? О, оце топ. 4,4, а тут 4,1. Значить, ці два прибираємо. Та можна як best нажати. А оці видаляємо. Delete. Yes. Оце я розумію. Щас Саня буде прокачаний. 344 мільйона демеджа з одного удара. Погнали далі валити всіх. О, сьо льодякові якісь чуваки, диви. Frozen Guy. Обалдеть, його мочити тяжко. Його супер тяжко мочити. Ти просто подиви. А далі, щоб пройти, треба 2 трильйона грошей! У мене 1 мільярд! Ви на приколі? Ні, коли я казав, що це за 3 години пройти можна, чуваки, тут я вас обманув дуже сильно. Тут даже, мабуть, за 10 не пройдеш, я не знаю. Ну, може, десь 15 треба. Якщо без доната, взагалі без доната, то, мабуть, десь в районі 15-20 годин треба, щоб пройти гру повністю. Ну тут прям треба добре фармити. Я, типа, вже майже годину граю, і я пройшов тут дуже мало. Я пройшов до четвертого світу. І це отут саме легке було. Далі, от далі складно. Так, беремо меча, більше демеджа щас буде. Будемо кайфувати. Диви, ну я проходжу. Потихеньку, потихеньку, помаленьку я проходжу. Чуваки потихеньку вмирають, кристали отримую. Я би тих білих медведів ішов валив. Скільки там на наступний надо? 11 мільярдів. Жесть. 2 мільярда демеджа. Сіки! Сіки в те ХП! Ти полярний медвідь! 252 мільярда! А у цього боса, навірно, трильйона 2 хп, да? Да. Що хочеться сказати? Нелегке діло вбивати цього кента, але є ось кейс якийсь. Да, 600 мільйонів. Конечно. Супер ерунда. Я потихеньку валю, якщо мені льодяні кристали з нього випадуть, я буду радий. Але якщо їх не випаде, це буде халепа. Давай, кристали, будь ласка! Є, 8 штук. Ну це жесть як мало. <laughs> Для мене це жесть як мало. Мені вигодніше поки що цих чуваків бити. Правда, грошей з нього випало нормально. Грошей з нього випало так, що мені тепер вистачає. Диви, жесть, кристали тупо не падають з них. Просто не щастить на кристали. Ти бачив? Просто по 800 мільйонів дає, а кристали не дає.
Так, ще один кристал. О, дали. Новий меч. 2 мільярда з половиною. О, тут уже 8, тут хорошо. 90 кристалів! Жесть! Це просто шок. Це просто шок. Мені до тих полярних медведів можна і не бігати насправді. Бо я їх буду дуже довго бити, і кристали ж бува не випадають. А цих я вбиваю швидко, і кристалів падає багато. Ні, ви знаєте, кристали доволі швидко фармляться, якщо їх правильно фармити. Типа, зараз у мене все хорошо, поки що з кристалами. Я їх бачу, і це головне. <laughs> Вони мені випадають. Так, ще кілька, і я зможу купити меча нового. Да, все, можу. Бем, крафт, 8 мільярдів. Наступний буде 38 мільярдів. Ну, 38 мільярдів то жесть, звісно. Зато тепер я оцих убиваю з одного-двох ударів, і я з легкістю можу збирати кристали. Диви, просто кристали фармляться ультра швидко. Я навчився дюпать кристали. Ну, не то, що дюпать, но фармить їх дуже швидко. Правда, грошей з них багато не падає, а от кристали падають. Кенти, я нафармив 350 кристалів, розумієте? І ще в мене цей killstreak 84 кіло. І мені здається, що можна ще спробувати бігти, заробляти ще трішки коїнів, бо мені тупо не вистачало просто коїнів. Коїни можна підфармити тут. І далі ми просто купимо оцю штуку. 38 мільярдів, оце я вже розумію. З таким мечем можна пробувати проходити далі. Що ми тут включаємо авто? Чувака можемо бити спокійно, правда, грошей падає не супер багато. Хоча ні, непогано падає з нього в цілому. І можна прокачувати меча. Давай, крафт. Наступний 250 коштує. Ми його, скоріш за все, купимо. Ми його, скоріш за все, купимо, тому що нам все рівно 2 трильйона фармити. А 2 трильйона, як ви розумієте, це не хухри-мухри. До речі, мені бонус дали. Коїни 9 мільярдів. Кстати, оце вже коїнів непогано дало. А скільки в боса ХП, кстати, я оцього не подивився, мені насправді дуже цікаво, бо... Йоханий бабай. Як я поняв, це 33 трильйона, 34 трильйона, це дуже багато. Це дуже багато. Але я зовсім скоро куплю нового меча і зможу супер легко фармити бабки. Проте, ну, 2 трильйона нафармити це дуже багато. Я не знаю, ну, як це зробити, але я би, ну, хотів би спробувати, а там побачити, наскільки це складно. Просто новий меч, ось він мені відкрився, він хороший, 86 мільярдів демеджа, це дуже багато. А, осьо, бачиш? Диви, щас. Ось оця булава була в чувака. А на що він там фармив, я не знаю, як він цією булавою може вообще хоч де фармити. Може, він захотів її прокачати за черепи? Я не знаю. Диви. Але на що її прокачувати, як в наступному світі можна просто новий меч купити. Ти просто диви. Гроші фармляться, Саня кайфує. Проте гроші фармляться дуже мало. Давай попробуємо завалити цього кента. Ми, в принципі, його швиденько зараз валимо. Ну, не супер швидко, але трошки швидко. Я кріт вкачував, вкачував, а в мене кріти взагалі не випадають, диви. Взагалі не. Ось один випав. За весь час один випав. Це просто шок, я не знаю. Давай, Сань, ти майже його добив. Просто, будь ласка, в нього 2 трильйона хп лишається. Скільки мені грошей за нього дасть?
Так мало? Ні, кенти, я відмовляюсь фармити далі. Ти бачив? Як 2 трильйона нафармити? Це нереально. Це просто нереально. Я по грошам самий багатий тут. Просто по грошам самий багатий. Я саме далі дійшов. Ти прикинь, це гоніво якесь, я не знаю. А, можна АФК включити, він сам буде їздити, всіх бити, диви. А, ну і він їде, чорт пойми куди. Він їде просто не пойми куди. Тут треба цих чуваків бити, а він їде кудись туди. Коротше, чуваки, що хочеться сказати. Якщо ви поставите багато вподобайденів, ми обов'язково сюди зайдемо, і я попробую поіздіватися з себе і нафармити 2 трильйона коїнів. А поки що на цьому я буду завершувати, тому всім пока.